Нове місце. Ще дорогою Урфін вирішив вибрати собі нове місце проживання, десь подалі від Когиди і ближче до кругосвітних гір. Нехай люди забудуть про мої лихі вчинки, думав колишній повелитель чарівної країни. Це трапиться швидше, якщо я не стовбичитиму перед їхніми очима. Заберусь звідси кудись подалі. Перш ніж покинути рідну садибу, Урфін надумав побувати у всіх її куточках, попрощатися з грядками, які він так довго і дбайливо доглядав. Заглянувши на пустир, відокремлений від городу тином, Урфін зойкнув і схопився за серце. В дальньому кутку піднімалася парость яскраво-зелених рослин з продовгуватими м'ясистими листями і з колючими стеблами. Вони, глухо вигукнув Урфін. Так, це були вони, ті самі дивовижні рослини, з яких він багато років тому одержав живодайний порошок. Невже прокинулося від довгого заціпеніння їхнє насіння, що опинилося глибоко в землі? Ні, їх, вочевидь, приніс вітер. Урфін згадав, що два дні тому трапилася велика буря з дощем і градом, від якої йому довелося ховатися у лісових хащах під крислатим деревом. Так, звичайно, це знову витівки урагану, сказав Урфін, а пугач Гуамоко радісно запугукав. Велика спокуса охопила Урфіна Джюса. Ось воно, те диво, про яке говорив Гуамоко дорогою на батьківщину. І його не доведеться ждати десять літ. Воно тут, перед очима. Урфін простяг руку до одного зі стебел і відсмикнув, натрапивши на гостру колючку. Отже, з'явилася можливість почати все заново. І тепер, коли в нього є великий досвід, він не повторить попередніх помилок. Він може виготовити п'ятсот, ні, тисячу сильних, слухняних дуболомів. І не тільки дуболомів. Можна змайструвати невразливих літаючих чудовиськ, дерев'яних драконів. Вони швидко шугатимуть у повітрі і зваляться на голови переляканих людей нежданим лихом. Усі ці думки миттєво промайнули в голові Урфіна. Він весело глянув на Пугача. Ну, що скажеш, Гуамоко, про цей новий дарунок долі? Що скажу, повелителю? Готуй більше живодайного порошку і за роботу. Ми їм тепер покажемо цим насмішникам.
Але довгі роздуми під час простування на батьківщину не минули для Урфіна даремно. Щось змінилося в його душі. Блискуча перспектива, яка відкривалася перед ним, його не захоплювала. Він сів на пеньок і довго думав, уважно розглядаючи краплю крові, яка з'явилася на пальці після колючки. Кров, шепотів він, знову кров, людські сльози, страждання. Ні, треба покінчити з цим раз і назавжди. Він приніс з погреба лопату і викопав усі рослини з корінням. «Знаю я вас», – бурмотів він сердито. «Залиши вас тут, ви заполоните всю околицю, а потім хто-небудь здогадається про вашу чарівну силу і накоїть дурниць. Досить і одного разу». Пугач був у відчаї від цього несподіваного наміру хазяїна і довго благав його не відмовлятися від щастя, яке знову випало на його долю. «Ну, хоч дрібку порошку приготуй про всякий випадок», – мовив він сердито. «Мало що може трапитись». Урфін відкинув і це прохання. Сушити рослини на деках було справою довгою, і Джус спалив їх на вогнищі. Коли від чудодійних стебел залишився тільки попіл, Урфін закопав його глибоко в землю. Потім зробив тачку, навантажив на неї майно, яке зберігалося в погребі, і рушив у дорогу. Насуплений Гуамоко залишився на садибі. Але годин через дві Урфін почув лопотіння крил. Пугач наздогнав його. «Знаєш, господарю, – ніяково признався Гуамоко, – твоя, мабуть, правда. Нічого доброго живодайний порошок нам не приніс. І ти правильно зробив, коли відмовився починати все заново». Гуамоко, звичайно, хитрував. Не міг він так легко і швидко перебудуватися на добрий лад. Просто за свій довгий вік він звик жити з людьми, і йому одному в лісі було б незатишно. Урфін це прекрасно розумів, але все одно був задоволений. Адже йому теж було б тяжко проводити час на самоті. Кілька днів людина і пугач простували в гори. І коли до них залишалося вже зовсім недалеко, Урфін надибав чарівну галявинку, через яку пробігала прозора річечка, на берегах її росли дерева, обвішані плодами. «Оце гарне місце для житла», – сказав Урфін, і пугач з ним погодився. Тут Урфін Джус побудував собі хатку і завів город. У праці і клопотах проходили його дні, і тяжкі спогади про минуле поволі почали стиратися з пам'яті вигнанця.